Персикове варення з апельсином я готувала вперше, і мені настільки сподобався смак, тому ділюся з вами рецептом. В мене було 1,5 кг персиків, я їх нарізаю і викладаю в каструлю з товстим дном. Далі беру один великий апельсин, натираю цедру та нарізаю м'якоть. Додаю цукор 1 кг та залишаю на 3-4 години, щоб персики пустили сік. Проварювала 3 рази 10-15 хвилин на середньому вогні. Перебиваю блендером так, щоб були кусочки персиків. І проварюю ще раз 10 хвилин. Далі розливаю варення по банках, закручую і перевертаю банки і накриваю полотенцем до повного остигання. Як тільки варення охолоне, воно стає густим. Якщо ви любите кисленьке, добавте ще трошки лимонного соку. Смачного!